Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Ми продовжимо вивчати творчість Григорія Савича Сковороди. Точніше, будемо знайомитися з його творами. На минулому уроці ми розглянули особливості життєвого шляху відомого письменника. А сьогодні ми дізнаємося, як же світогляд філософа позначився на його творчості, розглянувши його поезію «Всякому місту звичай і права» із «Саду божественних пісень» і поезію «De libertate», яка не ввійшла в жодну із збірок. Нічого наче не змінилось. Як і стояло, все стоїть. Тут вишня виявила милість, доземно нахилила віть, просторе, прибране подвір'я і чиста дзвонкова вода. Ще мить, і я таки повірю, що тут живе Сковорода. Запрошують, заходьте, люди, сідайте, он стілець, ослін. Господар де? Господар буде, зі світом розмовляє він. Саме уже більше двохсот років відбувається розмова Сковороди зі світом. І сьогодні ми теж будемо, спробуємо доторкнутися до розмови із відомим філософом. А спочатку пропоную вам невеличку гру «Так чи ні?». На кожне із питань дайте відповідь «так чи ні». Так, якщо ви погоджуєтеся із твердженням, і ні, якщо ви не погоджуєтеся зі ствердженням. Ця гра перевірить, наскільки добре ви ознайомлені із біографією письменника. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо, чи правильно ви відповіли на всі питання. Поставте, будь ласка, плюс там, де ви відповіли правильно, і мінус, де ви відповіли неправильно. І порахуйте свої плюси. Якщо у вас набралося правильних відповідей від десяти до дванадцяти, то я вас вітаю, ви добре знаєте творчість, е, життя і творчість письменника. Якщо від семи до дев'яти правильних відповідей, то це теж непоганий варіант. Якщо чотири-шість, то це посередній, потрібно все ж таки повторити біографію письменника. А якщо один, два або три правильних відповіді всього-навсього, то вам потрібно наново почати вивчати біографію письменника і до того ж дуже уважно. Хто ж такий Григорій Савич Сковорода? Що ми про нього дізналися? Він учитель, мандрівник, філософ, богослов, байкар, музикант, композитор і, звичайно ж, поет. І от саме про поезію Григорія Савича Сковороди ми поговоримо.
Григорій Сковорода був найвидатнішою постаттю в культурному і літературному житті України вісімнадцятого століття. Його творчість – остання ланка переходу від давньої до нової української літератури. Григорій Сковорода – один із тих філософів-письменників, вчення яких відповідає їхньому життю, гармоніює із життям народу, який їх породив, бо базується воно на біблійних засадах. Про це свідчить чудова збірка його пісень, що вже назвою своєю вказує на її ідейно-художній напрямок. Григорій Сковорода був видатним поетом свого часу. Вірші він писав усе життя. Активну поетичну творчість Сковорода розпочав після повернення з-за кордону у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році. Вірші, що були створені тисяча сімсот п'ятдесят сьомому — тисяча сімсот вісімдесят п'ятому роках, поет об'єднав у рукописній збірці «Сад божественних пісень», до якої входить тридцять творів. Чому Сковорода, Сковорода саме так назвав свою збірку віршів? По-перше, за давньою поетичною традицією. Відомі збірники того часу «Сад страданій Христа» або «Курс піїтики Митрофана Довгалевського», «Сад поезії». А беручи до своїх пісень епіграфи із Біблії, по-своєму переосмислюючи біблійні мотиви, Сковорода називає їх божественними, адже Григорій Сковорода був і богословом, але він пропагував не фанатичне вірування, він пропонував знайти Бога в собі. По-друге, одним із улюблених занять Сковороди була музика. Він майстерно грав на багатьох інструментах – скрипці, флейті, бандурі, гуслях, органі, створив духовні концерти, поклав деякі псалми та ряд віршів на музику і, звісно, писав музику до власних творів. І таку музику, що деякі зі сковородинських пісень перейняли навіть кобзарі. Одну з таких пісень, яка міститься у збірці під номером десять, ми з вами розглянемо. А саме твір «Всякому місту звичай і права». Цей вірш був написаний у селі Ковраї десь тисяча сімсот п'ятдесят восьмого — тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року, коли автор, як ми пам'ятаємо, перебував у панському маєтку в ролі вчителя-слуги і пильно придивлявся до життя селян-кріпаків, гостро реагував на жорстоке поводження з ними. Всякому місту звичаї права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке є горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, всіх дім, як вулик, гуде від гуляк, я ж у полоні нав'язливих дум.
Лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь. Отже, така поезія. Спробуємо розібратися з її змістом. Всякому місту звичай і права, так починає поезію Григорій Сковорода. Мається на увазі, що кожному своє. Ось така проста філософія. Мається на увазі і щастя. Кожен вбачає по-своєму. Одному щастя – це новий мобільний телефон, новий гаджет, а іншому бажано повернутися, а інший вбачає щастя в тому, щоб повернутися додому, надто коли дому вже немає. Так само про це і говорить Григорій Савич Сковорода, що кожному своє, кожному свої закони, кожен сам собою розпоряджається. Але е, саме письменника хвилює лише щось одне, і він цю фразу постійно повторює. «Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум». Зверніть увагу, він її тричі повторює. Він таким чином підводить читача до е, думки, що ж непокоїть письменника. І далі говорить про те, що панський Петро для чинів тре кутки. Мається на увазі ось тут підлиза. Такий ось чиновник, який намагається підлизатися до верховників якихось, для того, щоб отримати собі якусь посаду. Федір Купець обдурити пруткий, тобто ось тут ми говоримо, говорить про тих ділків, які намагаються людей обдурити. Той красивий дім свій будує, також інше показує і таку ось таку категорію людей, які дають в борг гроші. Інший гендлює. Візьми, перевір, гроші, які дають під проценти, і теж нечесним шляхом. Той безпрестанно стягає поля, тобто скуповує землю заради наживи, наживу заради багатство, збага, багатство заради збагачення. Цей іноземник заводить телят, бо так модно. Ті на ловецтво готують собак, тобто кожен розважається по-своєму. Ладить юриста на смак свій права, тобто навіть юриспруденція не може бути справедлива, тому що все купується. З диспутів учню тріщить голова. Ось в цих рядках Сковорода критикує саме тогочасну систему освіти, що учні мали зазубрювати все, а не розуміти. Тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. І тут нарешті ми дізнаємося, що ж непокоїть письменника, як з ясним розумом вмерти мені.
І висновок, що перед смертю всі рівні, рано чи пізно смерть прийде до кожного, і нікого вона не обійме. І лише той не боїться смерті, в кого совість як чистий кришталь, тому що із чистою совістю людина не боїться предстати на Божий суд. І тільки смерті боїться той, у кого совість нечиста, хто при житті, при земному житті грішив і не дбав про чистоту своєї душі. А пісню ви можете послухати у виконанні Тараса Компаніченка на фестивалі «De Liberté», перейшовши за посиланням. Ось ви бачите ку ар-код. Спробуйте проаналізувати пісню за поданою схемою. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевірте, будь ласка, що пісня номер десять зі збірки «Сад божественних пісень», рід лірика, вид лірики громадянська з елементами філософської. Жанр ліричний, філософсько-сатиричний вірш, що став народною піснею. Епіграф. Блажен чоловік, що в премудрості помре і що в розумі своїм повчається святині. Тема – сатиричне зображення явищ тогочасної дійсності, дій панства, чиновництва, купецтва, шахраїв та злочинців. Ідея – нищівне висміювання та засудження моральних вад тогочасного суспільства. Особливості цієї поезії. Віршований розмір – чотиристопний дактиль, кожна строфа вірша має шість рядків, з яких перші чотири дактилічні, а останні два силабічні, звучать як антитеза. Рефрен, тобто приспів, ми звернули, що там три рази повторюються рядки. Художній напрям бароко. Вірш побудований на виразній антитезі, що є характерною ознакою бароко. Остання строфа підсумовує полеміку двох життєвих настанов – тілесної й духовної. Мірилом справжньої вартості істинності цих цінностей є смерть. Мотив смерті також притаманний для поезії бароко. Художня особливість – епітети ясний розум, нав'язливі думи, порівняння дім, як вулик гуде, риторичні оклики, інший гендлює, візьми, перевір. Ліричний герой пісні «Всякому місту звичаї права» турбується, щоб не зійти з обраного шляху, не спокуситися матеріальними вигодами буття, прагне залишитися вірним високим морально-духовним принципам, думає про те, щоб мати чисту совість. І пропоную вам невелику дискусію за змістом цієї поезії, тобто як ви зрозуміли цю поезію. Вірш «Всякому місту звичаї права» випадково потрапив до збірки «Сад божественних пісень», ось така думка, тому що він ніяк не пов'язаний із Біблією. Якщо ви погоджуєтеся, то доведіть чому, доберіть переконливі докази і аргументи. А якщо ні, то теж доведіть, чому ви не погоджуєтеся з цією думкою. Аргументи запишіть, тобто займіть одну із позицій, так чи ні, і доведіть свою думку, погоджуєтеся ви з твердженням чи ні. А мені цікаво буде дізнатися ваші роздуми на цю тему. А ми продовжуємо розмову про творчість.
Пісня вірш «Всякому місту звичай і права» була популярною в народі. Згодом народні співці, лірники та кобзарі внесли у сковородинівський текст певні зміни, тому він мав аж понад п'ятдесят варіантів. Один із них Іван Котляревський використав у п'єсі «Наталка Полтавка», яку ми теж будемо з вами вивчати. До речі, пісню «Всякому місту звичай і права» співає один із героїв. Спробуйте визначити, хто ж із героїв п'єси «Наталка Полтавка» і співає цю пісню. Щорічно у селищі Сковородинівка, в якому довгий час проживав Григорій Сковорода і у якому помер, відбувається літературно-мистецький «De libertate». І його назва не випадкова, адже це назва однієї з поезій Григорія Савовича, що не увійшли до збірки «Сад божественних пісень». «De libertate», що з латини означає «про свободу». Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золоте є. Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, як би в дурні мені не пошитись, що без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою. Ключові моменти, тобто ключові слова – це свобода, злото і Богдане герою. Спробуйте зрозуміти, чому, як свобода порівнюється, пов'язана із золотом і пов'язана із Богданом, мається на увазі з Хмельницьким. Ось ці три поняття спробуйте пов'язати. Богдан Хмельницький – реформатор і фундатор української державності. Це ми знаємо про нього з історії. Він уперше надав терміну «Україна» політичного звучання. За його гетьманства Україна отримала всі ознаки державності. Створив структури, які працювали на українську державу – збройні сили, митна, фінансова, поштова, судова служби, внутрішня та зовнішня торгівля. За Хмельницького Україна здобула не лише внутрішньополітичне визнання, а й міцно утвердилася на міжнародному рівні. Цей вірш є ода, вірш захопливого характеру на честь якоїсь особи або події. За царським указом тисяча сімсот вісімдесят третього року в Україні значно посилилося кріпацтво, і вільні селяни були віддані поміщикам у довічне рабство. Свої роздуми над долею поневоленого народу Сковорода висловив у багатьох творах, у тому числі й у «De libertate». У ті часи нерідко траплялося, що вільних людей поміщики самочинно приписували до своїх кріпаків. Ось чому цілком природним були побоювання мандрівного філософа, щоб без свободи не міг я лишитись. В останніх рядках автор проголошує славу Богдану Хмельницькому. Сковорода захоплювався історичним подвигом гетьмана і гостро засуджував колоніальну політику самодержавства, зокрема посилення кріпацтва.
Виголошення слави гетьману України, який боровся за волю свого народу, незалежність рідного краю і вік жорстокої реакції, було вираженням відкритого протесту проти царсько-поміщицької сваволі, виявом високої політичної свідомості і громадянської мужності. Спробуйте проаналізувати цю поезію, натисніть на паузу і виконайте це завдання. Отже, «De libertate» або ж про свободу, рід лірика, вид лірики патріотична, жанр ліричний вірш, тема вияв громадянської мужності поета в період посилення кріпацтва, оспівування волі як найбільшого багатства людини, ідея утвердження свободи людини як найвищої суспільної цінності, уславлення Богдана Хмельницького як народного героя, історичні передумови написання, запровадження кріпацтва тисяча сімсот вісімдесят третього року. Сковорода переймався долею селян, які були віддані в довічне рабство поміщикам. І ось вам, будь ласка, така дуже корисна узагальнювальна картинка. Збережіть її собі, будь ласка, і в будь-який момент ви можете до неї повернутися для того, щоб повторити весь матеріал, особливо при підготовці до контрольної роботи, а в майбутньому і, можливо, до З Н О. Чого ж ми, сучасники, можемо повчитися в Григорія Савича Сковороди? Поміркуймо. Ну, мабуть, сміливості думки, несхитності ідеалів, вірності інтересам простих людей, жадоби до знань і душевної щедрості. А на сьогодні все. В підручнику прочитайте сторінку шістдесят дев'ять сімдесят і обов'язково вивчіть на пам'ять вірш «Всякому місту звичай і права» і надішлете його на оцінювання. Любіть і вивчайте українську літературу. І пам'ятайте, що не тіло, а душа є людиною. І саме тому прикрашайте не тіло, а душу. Дбайте про красу власної душі, тому що закохуються, можливо, в тіло, але ж потім, якщо порожня душа, таке кохання швидко минає. До побачення, до наступної зустрічі на уроках, на ось такій розмові із Григорієм Савичем Сковородою.